Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 11 лютого 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 136 880 особин за добу 1140 і поранено 410 640 песиголовців за добу 3420, танків 3267 одиниць за добу, 9 бойових броньованих машин 6474 одиниці за добу, 3 артилерійських систем 2270 одиниць за добу, 19 реактивних систем залпового вогню 463 одиниці, засобів протиповітряної оборони 234 одиниці за добу, 1 літаків 295 одиниць, гелікоптерів 286 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1997 одиниць за добу, 27 крилатих ракет 857 одиниць за добу, 61 кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5134 одиниці за добу, 8 спеціальної техніки 214 одиниць за добу, 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!